Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні консервація продовжується і готуємо вишневий соус до м'яса. Смачний та ароматний. Отже, відділила кісточки від м'якоті, вишеньку, як в нас кажуть, подрилювала і зараз переб'ю на блендері. Ось як це виглядає. Кому хочеться, той може його перетерти, це пюре, на сито. Мене ж все влаштовує, тому я кладу на плиту, на вогонь і зараз додаватиму спеції, сіль, цукор, часник. Я все детально опишу в описі під відео, тому заходьте, дивіться, можливо, ще також закріплю в першому коментарі. Отже, продовжуємо готувати смакоту. Цукор, сіль, часник, приправи, це карі. Тут і червоний, мелений, чорний перець. Ну, деталі, я ж кажу, напишу в описі під відео. А також потрібно буде в кінці варки соусу крохмаль. Кукурудзяний, кого немає, можна взяти і картопляний. Отже, друзі, поклала на вогонь і додаємо на маленький вогонь, додаємо сіль, цукор, спеції, часник, оцет. Усе додаємо і варимо соус на повільному вогні десь тридцять хвилин. Піну я зібрала і ось так на повільному вогні, помішуючи, півгодинки варимо. А далі розводимо крохмаль з водичкою, заливаємо і ще п'ять-сім хвилин проварюємо. І все, наш чудовий ароматний соус буде готовий. Після додавання крохмалю одразу соус густіє. Дивіться, який він класний, яка текстура, просто суперовий і на смак дуже смачний. Тож, прогріваємо на маленькому вогні. Ще трохи кип'ятиться, кипить. Тим часом можна вже готувати баночки і закривати. Наливаємо повненько і закриваємо. І ось така краса, смакота на зиму нам виходить. Ну і не тільки на зиму, можна просто коли вам завгодно. Смакуйте і ви, вдалих вам рецептів. І до нових відео, до нових зустрічей!